Ребята, всім привіт! Сьогодні будемо вимірювати витрату палива ось цього бензинового генератора Narva три триста. Е, відео із тестом і оглядом цього генератора, для хто не бачив, подивіться, є в мене на каналі. Тест буде в слідучому порядку. Є ось така нуль цілих п'ять десятих літра бензину. Є такий мірний стаканчик. Мір-, мірний стаканчик двісті п'ятдесят мілілітрів. І є ось такий генератор. Для обігріву майстерні при покрасці моїх виробів я вмикаю ось такий масляний, е, обігрівач з сумарною потужністю в двох режимах один кіловат. Кожен режим по п'ятсот ватт. Получається, будемо його використовувати, е, в одному і в другому режимі. І для наглядності ще будемо використовувати ось такий строїтельний фен. Тут написано тисяча шістсот ватт. Фактично його потужність тисяча чотириста ватт. Е, замірюватись. Замірювати будемо споживання. Всім відомий ватт-ампер-метр. Ось такий. Ну, хто бачив на каналі, хто не бачив, подивіться, є про нього відео. Так. Будемо на пустий бак заливати цих нуль цілих п'ять десятих літра бензину. І, і після кожного тесту будемо зливати, замірювати, е, його залишок. Знову ж таки заливати нуль цілих п'ять десятих літра бензину і проводити новий тест. Для більшої наглядності тест будемо робити, е, на, на кожен режим по шість хвилин, щоб краще було тоді під, підсчитати, просто помножимо на десять і будемо знати, скільки, яка витрата палива, е, при такій чи іншій потужності на одну годину. Так, ребята, попередньо я генератор прогрів до робочої температури. Бензин злив повністю з баку, з паливного бака злив повністю бензин. Дивимося, все там на дні.
Так, тут краник бака паливного ось відкритий. Знімаємо, знімаємо шланг для злива. Знімаємо. Ставимо шланг, вставляємо шланг подачі карбюратора. Беремо ось нуль п'ять літра бензину, нуль п'ять літра. І, і заливаємо в бак попередньо пустий. Заливаємо нуль п'ять літра бензина. Бензину. Є. Бензин є. Генератор прогрітий. Бачимо, да? п'ятсот шістнадцять. Відлік почався. Вже десять секунд. п'ятсот п'ятнадцять ватт. Генератор майже, практично майже не відчуває навантаження. Вже хвилина минула. Дивимося на вольтаж.
двісті тридцять вольт, п'ятдесят три п'ятдесят чотири герца. п'ятдесят три герца. п'ятсот п'ятнадцять ватт навантаження. Пішла друга хвилина. Пішла третя хвилина. Напруга. Напругу генератор тримає стабільно. Робота Генератора рівна. чотири хвилини.
Так, ребята, пішла шоста хвилина. Шоста хвилина пішла. Як бачимо, напруга, напруга в нормі, потужність ось така. Таке навантаження. Все, друзі. Ну, нагрузки. Нагрузки практично як такої генератор і не відчуває. Зараз буду зливати бензин. Міряємо, скільки, скільки спожив наш генератор. Скільки спожив палива генератор. Так, закриваємо кран, від'єднуємо шланг магістралі. Все, зливаємо бензин. Зливаємо бензин. Ось. Зливаємо бензин, видно. Бензин пішов. Ну, п'ятсот ватт, тобі ж пів кіловата. Цей генератор майже й не відчуває. Це якби навантаження таких побутових приладів, як телевізор, в сумі холодильник. Тому зараз телевізори потужністю йдуть до двохсот ватт, плазмові, в залежності від діагоналі і від виконання самої матриці. Получається, двісті ватт іде до двохсот, сто шістдесят двісті. Це вже якби телевізор е, з великою діагоналлю. Е, потім йде е, споживання холодильника. Холодильник теж йде е, двісті двісті п'ятдесят ватт. Це я вже заміряв ось цим, ось цим при-, приладом. Я заміряв у багатьох, в тому числі у себе вдома, двісті двісті п'ятдесят ватт. Тобі ж, якщо взяти навіть двісті п'ятдесят, більшу величину, в сумі у нас вже чотириста п'ятдесят ватт. Тобі ж, при відключенні постачання електрики, підключенні будинка від генератора, саме що в першу чергу людям потрібно. Освітлення, лампочки. Лампочки у нас зараз всі ледовські, це десять п'ятнадцять ватт. Будемо, візьмемо більшу величину п'ятнадцять ватт. п'ятнадцять ватт, хай буде чотири лампочки у вас. Це шістдесят ватт плюс чотириста п'ятдесят ватт, холодильник плюс телевізор. Ось у нас така, таке навантаження, як зараз вимірювалося. п'ятсот п'ятнадцять ватт. п'ятсот п'ятнадцять ватт. Зараз виміряємо, скільки спожив при шести хвилинах роботи. Це все множиться на десять, через що я вибрав шість хвилин. Будемо знати витрату палива, в нашому випадку бензина, витрату палива цього генератора при споживанні п'ятсот п'ятнадцять ватт за годину часу. Ось так. Ну, потрохи ось зливається бензин. Це ніяка не реклама, ще раз повторюсь. Незалежний тест. Я думав раніше зняти, але ніяк руки не доходили, так як це доволі такий тест Трудойомкий, щоб це все зробити наглядно, треба попрацювати. Але так як, так як люди почали цікавитись в коментарях, скільки буде, яка витрата буде при тій чи іншій нагрузці на даний генератор. Ну ось, дійшли руки, якби зробити даний тест. Ось. Хотів прикріпити ось цю бутилку замість бака, щоб було видно, але якби, ну, воно все рівно все не вийде зняти. Наприклад, і тут зняти потрібно. Яке навантаження, який вольтаж тримає, і щоб чути було більш-менш нормально. Тому що якщо зблизька знімаєш, мікрофон сильно чутливий і не чути реальну роботу двигуна генератора даного. Ось все, бензин стік, бензинчик, все. Бензинчик стік. Ось виходить, ось стільки така витрата. Зараз будемо будем заміряти, скільки реально. Ну, воно не може бути все точно, в точності до мілілітра. Може там більше буде, плюс-мінус там якихось два, один-два мілілітра, ну це понятно, це так в точності не можна виміряти. Але, але якби, ну дивимося, тут примірно у нас Ось беру я п'ятдесят мілілітрів. п'ятдесят мілілітрів. Ну, видно п'ятдесят, да? Якщо ось так. Чуть-чуть, щоб було рівно п'ятдесят. Ось. Рівно п'ятдесят. І доливаємо сюди. Ну тут взагалі мало. Ось бутилка повна, така як була. Бутилка у нас нуль цілих п'ять десятих літра. Так. Скоріше все, скоріше за все, виходить, ну тут мілілітрів двадцять залишилось десь. тридцять мілілітрів вийшло. Бензин просто нагрівся в бачку. Получається ось така тридцять мілілітрів за шість хвилин. Більш при такій потужності буде триста мілілітрів за годину. <coughs> Ну, я можу сказати, буде триста чотириста мілілітрів, тому як ну, бензин трошки підігрівся в баку, понятно, йде розширення суміші. Ну, триста-чотириста мілілітрів, я думаю, непогане споживання при такій потужності. п'ятсот ватт. Якби саме такі необхідні прилади споживання будуть: телевізор, холодильник, освітлення. А вже більш прилади з більшим споживанням. Зараз перейдемо і будемо заміряти.